Самбо – один із найуспішніших видів спорту для харківського регіону. Історія знає чимало спортсменів, чиї здобутки відомі усьому світу. Немає таких змагань, де б харків'яни не піднімалися на п'єдестал. А найтитулованіший український самбіст, шестиразовий чемпіон світу та Європи Віктор Савінов тримав у страху всіх своїх суперників упродовж 15 років. Але традиції не можна успадкувати, їх треба завоювати. Це є основою майбутнього для кожного нового покоління. Шлях у великий спорт починається у дитинстві. Всеукраїнський юнацький турнір з нагоди 86-ї річниці заснування боротьби самбо зібрав понад 100 учасників у двох вікових категоріях – 8-9 та 10-11 років. Для переможців та призерів обласна федерація самбо, спортивний клуб «Первослав», департамент у справах сім'ї, молоді та спорту Харківської міської ради підготували шикарні призи та нагороди.
Для кожного спортсмена змагання – це екзамен його тренувального процесу, це дасть змогу і спортсменам, і тренерам зробити висновки в тренуванні. Зараз дійсно важка ситуація і з тренувальним процесом, і зі змаганнями, але ми намагаємося робити максимум, що від нас залежить, щоб проводити змагання, збори. Також долучаємо федерації. Федерації дуже допомагають нам в проведенні змагань. Також це дає таку можливість для спортсменів підняти свій рівень і показати, на що вони здатні.
А молодь здатна багато на що. Почесними гостями турніру були Ксенія Кирильчук, Данило Олексенко, Кіра Багмет і Богдан Остапенко, які на жовтневому чемпіонаті світу з самбо серед кадетів у Ларнаці виграли одну золоту, дві срібні та одну бронзову медалі відповідно. Вони побажали учасникам змагань не боятися труднощів, завжди ставити перед собою високі завдання та добиватися їх виконання.
Щоб вони тренувались більше. Для їх року це дуже важливо. Зараз вони протоптують собі стежку в майбутнє. Саму першу сутичку в моєму житті. Мені було 5 років, я була дуже маленька. Я закінчила задньою підніжкою на 1 бал, і це була моя перемога.
Гарний приклад заразливий. Молодша сестра Ксенії, 9-річна Мар'я Кирильчук, здобула перемогу у вазі до 28 кілограмів. У фінальному поєдинку вона здолала самбістку зі Слобожанського Ліану Геворкян. Всього вихованці 11-ї ДЮСШ забрали 4 золоті медалі. Ще 3 нагороди вищої проби учні Андрія Кирильчука принесли селищу Буди. 5 перших місць викосили слобожанці Самвела Карганяна. Відзначилися Єгор Кононенко, Кирило Стукач, Тігран Геворкян, Амір Сіроус та Іван Поддубний. Три перемоги на рахунку юних спортсменів із Південного, борці спортивних клубів Юрія Даниляка, «Фенікс» та КДЮСШ «Центр бойових мистецтв» виграли по два фінали. В інших вагових категоріях першими були представники СКА «Олімп», СВС, «Первослав», школи боротьби та Пісочинської ДЮСШ.
Турнир проводится с 2018 года, вот, ежегодно, это годовщина борьбы самбо.
Турнір проводиться з 2018 року, присвячений чергової річниці заснування боротьби самбо.
Вот. Турнир есть в всеукраинском календаре, поэтому, несмотря на все невзгоды, которые у нас есть, на все трудности, вот, еще раз ну, спасибо людям, которые участвовали в организации, это и призы «Артприз» компания, и клуб Юрия Даниляка, вот, и также небезучастные люди.
Він є у всеукраїнському календарі. Тому, попри всі негаразди та труднощі, турнір відбувся. Дякуємо людям, які нас підтримали, брали участь в організації змагань, надали чудові призи та медалі. Спортивний клуб Юрія Даниляка, компанія «Артприз». З їхньою допомогою вдалося зробити ось таке свято для наших дітей. Сподіваємось, майбутніх чемпіонів.
Решили мы все-таки сделать праздник для наших детей.
Тренування тренуваннями, а боротьба має бути боротьбою.
Тренировки тренировками, ну, борьба должна быть борьбой.
В естонському Тарту відбувся чемпіонат світу з естетичної групової гімнастики, в якому брали участь 55 команд із 23 країн. Всього 447 спортсменок. Україну представляли 4 команди, 2 харківські. У категорії 14-16 років «Авангард Юніор», 16 років і старше «Авангард», за який виступали Таїсія Видріна, Анна Майфет, Юлія Сіра, Катерина Гипалова, Аглая Федорова, Анастасія Голубова та Анна Дука. Піднятися на планетарний п'єдестал підопічним Вікторії Цюрупи, Вікторії Жупанової та Ольги Савіних не вдалося, але у командному заліку чемпіонату світу серед дорослих вони разом із киянками посіли за підсумками дводенних змагань у довгій програмі четверте місце. Найкраще виступили лише збірні Фінляндії, Естонії та Казахстану. Незабаром новий сезон, буде можливість поборотися за медалі. Дар'я Костеневич – найкраща спортсменка листопада за версією відділення НОК України в Харківській області. Почесне звання «Спортивна зірка Слобожанщини» їй приніс успішний виступ на чемпіонаті Європи Ю-21 з теквондо ВТФ, який проходив у столиці Боснії та Герцеговини Сараєво та в якому брали участь спортсмени із 43 країн. 18-річна студентка Харківської академії фізичної культури виграла бронзову медаль у ваговій категорії до 57 кілограмів. У півфінальному поєдинку Костеневич поступилася майбутній чемпіонці з Іспанії.
Лауреаткою спортивного місяця Дар'я стала вперше. Її особисті наставники, тренери шостої ДЮСШ Аліна та Андрій Радіонови визнані найкращими тренерами листопада. Олександр Шаріков, Олег Синицький, Світлана Бреус, Спорт Харків. Новини.